Сьогодні вночі на стадіоні Луї Армстронг у Нью-Йорку зійшлися Шакур Стівенсон і Вільям Сепеда. Американець – чинний чемпіон WBC у легкій вазі, боксер без поразок, відомий своєю технікою і захистом. Сепеда – агресивний мексиканець, 33 перемоги, 27 з них нокаутом, звик тиснути і ламати опозицію. З першого гонгу Сепеда кинувся вперед, засипаючи Стівенсона градом ударів. Претендент заганяв чемпіона до канатів, викидаючи до 90 ударів за раунд, особливо по корпусу. Шакур пропустив кілька важких попадань, а в третьому раунді Сепеда його серйозно потряс, чемпіон ледь встояв. Захист Стівенсона виглядав хитким, і здавалося, що мексиканець може зробити сенсацію. У п'ятому раунді Стівенсон додав у русі, почав активно працювати ногами, тримати дистанцію і відповідати точними серіями. Сепеда зберігав темп, але влучність почала падати, із сотень ударів лише невелика частина доходила до цілі. Натомість Шакур діяв економно, але точно, майже половина його ударів знаходила ціль, зокрема гаки і аперкоти. Шолдер-роли біля канатів допомагали гасити натиск суперника, і поступово ініціатива почала переходити до чемпіона. У другій половині бою Стівенсон почав діяти більш впевнено. Латеральні рухи ускладняли Сепеді наближення, а контратаки Шакура ставали точнішими та жорстокішими. Сепеда намагався повернути агресивний стиль, але зниження темпу і сили ударів свідчило про втому. Бій тривав усі 12 раундів і завершився рішенням суддів 118-110 двічі та 119-109 на користь Стівенсона. Шакур Стівенсон утретє захистив титул WBC, підтвердивши статус топового легковика. Сепеда зазнав першої поразки, але його міць змусила чемпіона викластись на повну. Після бою Стівенсон натякнув на поєдинки з великими іменами, а Сепеда пообіцяв повернутися. У рамках того ж вечора від промоутерської компанії Queenberry Promotions, який очолив претендентський бій по лінії WBC у другій середній вазі між пуерториканцем Едгаром Берлангою та британцем Хамзою Ширазом. Суперники не поспішали на старті поєдинку, обидва намагалися пристрілятися джебом. У третьому раунді стало помітно активніше. Берланга пішов уперед, спробував працювати на ближній дистанції, але Шираз швидко охолодив цей запал точним аперкотом. У четвертому Берланга продовжував зближуватись, але знову поплатився. Шираз упіймав його лівим хуком, а слідом ще одним ударом, який відправив американця на канвас.
На початку п'ятого все закінчилося. Шираз знову точно влучив, і рефері зупинив бій. Суперзірковий паундовий Сауль Канело Альварес не сумнівається у колезі за рейтингом Pound for Pound. Стверджує, що 19 липня в Лондоні гегемон хевівейту Олександр Усик поб'є Даніеля Дюбуа. Канело не просто передбачив перемогу Усика, він зробив ставку в розмірі 500 тисяч доларів і прокоментував своє рішення. В останні 5 років Усик побив усіх найсильніших. Олександр має дуже класну витривалість, це технічний і розумний боєць. Коли я бачу когось настільки сфокусованого, то я завжди ставлю на нього. Саме з цієї причини я зробив настільки велику ставку на його перемогу. Олександре, залишайся самим собою. Також колишній чемпіон світу Андре Ворд поділився своєю думкою про майбутній реванш за всі титули у хевівейті між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. За словами Уорда, він бачить фаворитом зустрічі Усика. Це хороший бій, але ви повинні схилитися у бік Усика, просто враховуючи, що у нього більше спецефектів. Він здатний зробити більше. Дюбуа не супербездоганний, але він дуже сильний і досить вмілий. Він вміє важко бити, ми бачили, як він це робить. Це буде чудовий поєдинок, сказав Уорд. Колишній суперник Олександра Усика в крузервейті Тоні Белью поділився думкою щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті. В інтерв'ю TalkSport Белью прокоментував другий бій між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, який запланований на 19 липня, і висловив свій прогноз. Чи пройшов Усик свій пік? Я чув раніше, що Олександр Усик пройшов свій пік або відкушує більше, ніж може прожувати. Але цей боєць протистояв кожному стилю, кожному розміру, який ви тільки можете собі уявити. Версія Даніеля Дюбуа, яку ми побачимо зараз, це найкраща форма в його кар'єрі, але Усик усе ще здатен диктувати умови. Про мотивацію Усика. Якщо хтось думає, що Усик б'ється за гроші, це помилка, він забезпечений ще після бою зі мною. Потім були два бої з Джошуа. Усик б'ється за країну і за спадщину, це його головна мотивація. Якщо б він відчув, що не тягне, просто б зупинився. Але повірте, він знає, на що здатен. Про шанс Дюбуа.
У Дюбуа є шанс панчера, і це факт. Перші 4 раунди він буде небезпечним, але далі почнуться запитання, і раніше він не завжди на них відповідав. Якщо Усик забере в нього впевненість, хід бою зміниться. Це хороший поєдинок, але я бачу в ньому перемогу Усика і переконливу. Про хід реваншу Усик Дюбуа. Мені здається, що йому не подобається Даніель Дюбуа. Я думаю, що він вважає, до нього поставилися неповажно в тому епізоді, коли Дюбуа застрибнув до нього в ринг після другого бою з Ф'юрі. Даніель тоді говорив про свій шанс. На той момент він літав високо у хмарах. Перемога над Джошуа піднесла його до неба і дала йому таку впевненість. Даніель Дюбуа настільки рішучий, що навіть не думає про попередній бій з Усиком. Цього бою взагалі немає у його пам'яті. У Даніеля буде чіткий фокус. Він просто думатиме, що нокаутував Джошуа на Уемблі і повертається туди ж, щоб нокаутувати Олександра Усика. У нього навіть не буде думки про перший поєдинок із ним. Олександру Усику доведеться знову напрацювати свій прогрес, йому треба буде забрати його впевненість та волю. Чи може він це зробити? Так, я гадаю, що може. Чи буде це так само легко, як минулого разу? Можливо, ні. Я думаю, що це може бути вперше, коли Олександру Усику доведеться вставати з канвасу після удару в голову. Я вважаю, що він може опинитися в нокдауні, але встане, перечекає шторм і виконає свою роботу. І я думаю, що він зупинить Дюбуа, ймовірно, між 8 і 12 раундами. Але я точно бачу в Даніелі Дюбуа найвпевненішого бійця, яким він коли-небудь був. Я впевнений, що він серйозний і небезпечний суперник, але я вважаю, що його впевненість впаде після шостого раунду, а з 6 по 9 він стане мішенью. Якщо він витримає всі 12 раундів, моя повага до нього, але я думаю, це буде надто. Ось такі новини, друзі. Діліться своїми думками в коментарях. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім! Будемо на зв'язку.